Друзі, вітаю! Давайте швиденько пройдемося по тарифах, тому що є певні зміни, про них варто знати, бо коли прийде платіжка, можемо трошки бути здивовані. І насправді зараз в ЖКХ є багато пунктів, де збирається піднімати, десь виправдано, десь ні. Давайте розберемо і реальну ситуацію на місці, і політичні нюанси, тому що поки наших заступників міністрів беруть на хабарях по півмільйона доларів за вугільне устаткування, доки наші керівники Нафтогазу хочуть втікти до осені в Міністерство інфраструктури, наприклад, аби не сидіти там, бо бонуси забрали, а на осінь будуть не бонуси, а кримінальні справи. Треба поговорити про тарифи, тому що вони ростуть навіть попри мораторій про заборону, який Росія намагалась використовувати проти нас в своїй пропагандистській діяльності. Є пункти, де влада офіційно і законно може піднімати тарифи. Давайте це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, хочуть понизити нашу видачу, але їх ціль може бути не досягнута. Коли ви підписуєтесь, навпаки, алгоритм розкриває можливості для YouTube каналу і більше прекрасних українців можуть його бачити. Тому підпишіться, чорна кнопка під цим відео, натискаєте, і ми з вами на зв'язку. В Україні на час дії воєнного стану запроваджено мораторій на підвищення тарифів. Насправді це не зовсім так і є певні нюанси та виключення. Під час війни підвищувати тарифи заборонено лише на опалення, гарячу воду та розподіл газу. Відповідно, на всі інші послуги ЖКХ тарифи піднімати можна. В зв'язку з цим ви знаєте, що варто чекати сюрпризів саме в цьому місяці, через що ми пишемо дане відео. Якщо хтось не пам'ятає, то з початку російського вторгнення тарифи на світло для населення збільшували двічі. Перший раз це 1 червня 2023 року, ціна 1 кВт години зросла до 2,64, до цього він був 1,44. От, і ціна електрики другий раз зростала, знову ж таки, 1 червня 2024 року до 4,32 за 1 кВт годину. Встановлений на початку літа тариф має діяти до травня наступного року, і уряд станом на 31 липня цього року його не переглядав. А це означає, що ціна електроенергії для населення з 1 серпня не зміниться. Наступні у списку, власне, послуг ЖКХ, це зрозуміло, що газ. З червня 2022 року НАК «Нафтогаз України» як постачальник останньої надії забезпечує газом майже 100% населення. 97, якщо бути точним. Українці платять монополісту 7,96 за кубометр. У решти постачальників ціни варіюються 7,7 до 9,9 за один кубометр газу. Хороша новина полягає в тому, що з 1 серпня цей тариф теж змінюватись не буде.
Вода. По воді все набагато складніше, ціни можуть змінюватися, тому що єдиного тарифу води по всій країні немає. І тому деякі міські ради вирішили трошки позбільшувати ціни. А для прикладу, підвищення з 1 серпня цін на холодне водопостачання повідомляється на сайті Підгайцівської громади Волинської області. Один кубометр води там коштуватиме 22 гривні 31 копійку. А, наприклад, Немішаївська селищна рада в Київській області хоче ціну підняти до 56 гривень за один куб води. А в Києві, наприклад, зараз ціна 30 гривень за куб, і теж депутати хочуть піднімати, але поки що з політичних мотивів цього не роблять. А Зміїв, Харківська область, також повідомили про необхідність збільшити тарифи. От з 15 гривень водичка буде коштувати тепер там 36 гривень, практично в два рази. Зрозуміло, що багато інших населених пунктів теж будуть піднімати ціни. Багато хто хоче позакривати свої питання по водопостачанню, хтось входить в управління цими грошовими потоками. Ну і зрозуміло, що зацікавлені в тому, щоб ці гроші класти в тому числі для кишені. Хоча велика кількість на міському рівні водоканалів в дуже плачевному стані, і дійсно вони намагаються вибороти ринкову ціну, яка змогла б впливати їм на можливість надання ремонтних послуг і зберігання їх в перспективі. Ну, як мінімум, оплачувати амортизацію. Історія зі сміттям, вона теж зараз по країні варіюється. Прогнозоване збільшення тарифу становить 10-20%. От, але, наприклад, у Чернігові кілька комунальних підприємств з 1 серпня підвищують ціну одразу на 40%. Таке зростання комунальники пояснюють суттєвим подорожчанням матеріалів, які їм потрібні для підготовки до наступного опалювального сезону. Хоча мої інсайдери кажуть, що це рішення насправді є корупційним, тому що дана інституція управляється політичними ставлениками. І якщо в країні можна піднімати на 10-20, то чомусь в окремо взятому місці матеріали дорожчі аж на 40%, що теж виглядає дуже дивно. Тому до Чернігова в даному питанні є певні зауваження. Насправді, питання тарифів ще буде підніматися, якщо це буде не серпень, наприклад, коли ми говоримо за газ та електроенергію. Ну от, але ці тарифи підніматись можуть. Ми розуміємо, що зараз найбільша небезпека – це будуть не тарифи, а знищення росіянами нашої інфраструктури. Я вам говорив, що росіяни хочуть і пропонують Обмін, щоб Україна не знищувала НПЗ, вони готові не стріляти по залишках нашої інфраструктури. А друга історія – це те, що нашу інфраструктуру енергетичну завідують олігархи, вугільні займаються вугіллям, генерацією, газовики, олігархи далі, хоч і вони сидять в тюрмі, в Відні, вони далі займаються управлінням газом. І якраз таки олігархічна надбудова над нашими тарифами, вона і є корупційним потоком для багатьох політиків та самих олігархів. Третя річ, зрозуміло, що це російські обстріли, які можуть просто знищити інфраструктуру, і тут дуже важливо її захистити, тому що які б тарифи високі чи низькі не були, ми розуміємо те, що буде велика проблема щодо їхнього захисту. Росіяни не жалітимуть ракет, сотні мільйонів, мільярди доларів будуть витрачати на те, щоб перед зимою нашу інфраструктуру знищити. Ви знаєте, що ці попередні півроку були надзвичайно важкими саме через руйнування нашої енергетичної інфраструктури. Зрозуміло, що цю зиму треба буде розраховувати самим на себе. В багатоквартирних будинках велика кількість людей встановлюють генератори. Багато хто в приватних будинках намагається думати, яким чином вижити. І тут в даному випадку нам треба підстрахувати державу, підготуватись до зими для того, щоб її пережити. Але, як кажуть сьогодні українці, ми жили тут і 500, і 1000 років тому, і при тому, що такого рівня опалення не було. Тому і ми нікуди тікати, виїжджати не будемо. Але щоб зробити виживання комфортнішим, зрозуміло, що зараз треба заготуватися. Так, є тиск МВФ, що ціни повинні піднімати. Вони дуже хочуть, щоб ми їх підняли, але Верховна Рада швидко спохватилась з мораторієм. Ну от, але зараз реструктуризація боргів відбулася, ми знаходимося в переддефолтному стані, і вони кажуть, давайте платіть більше, змушуйте людей платити більше. Але нам треба вийти на справедливі ціни, а не на ті ціни, які хочуть за кордоном ті, хто дають нам гроші в борг. Не їхня справа. Наше завдання зараз вижити в війні і зробити так, щоб країна рівно пройшла, і у нас не з'явилось великих груп населення, які будуть, скажімо так, елементом маніпуляції Росії, мовляв, дивіться, ми от тут маємо таку проблему. Ну і ще одна річ, треба дбати більше про сонячну енергію, про генерацію, не відбудовувати олігархам знищену їхню інфраструктуру, а інвестувати в мережеву інфраструктуру сонячних панелей, щоб кожна людина могла генерувати сама для себе, закривати питання, щоб ми не залежали від великих станцій, ну от олігархічних, а ми залежали самі від себе, від своїх дахів, де можемо ці речі ставити. Ну і найголовніше, що ми зараз повинні розуміти, це те, що Країна буде входити в осінь, входити в зиму. І ось тут ось ці питання і корупції, і олігархів, і впливу Росії треба розкладати, на своїх тиснути, на олігархів, на корупціонерів, від росіян відбиватися, тому що це якраз таки та спроба Росії, де вони будуть максимально намагатись використовувати власні ІПСО. Друзі, по цінах і по змінах тарифів ми пройшлись. Напишіть, будь ласка, чи відчуваєте ви по своїй платіжці підняття тарифів раз, друге, чи відчуваєте ви, що це впливає потужно на ваш бюджет з точки зору, власне, його зменшення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Це важливо, нас атакують російські боти. От, а коли ви підписуєтесь, навпаки, більше українців нас може бачити, і український YouTube таким чином розвивається. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!